Всі українські артисти нарешті згадали, що вони українці, а їхня батьківщина Україна, а не Росія, і їм треба співати переважно україномовні пісні, тобто пісні їхньої мови, рідної, в переважній більшості, там, не знаю, дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотків рідна мова – це таки українська.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Головна трансформація в законодавчому сенсі – це те, що було заборонено російськомовний, вірніше, контент російського походження. І це потрібно було зробити в квітні дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, не в квітні, окей, восени, коли вже з'явився ну, той парламент ще попереднього скликання. Головна трансформація в світі української музики відбулася на Євробаченні, коли на першому місці, беззаперечно, був гурт «Калуш», який здобув третю для України перемогу на цьому, хто б не казав, але все-таки конкурсі.
I ask to all of you, please help Ukraine, Mariupol. Help Azovstal right now!
Була велика трансформація в тому, що, по-моєму, вся українська діаспора, яка живе Європою, могла, навіть Америки, в Північній Америці, могла побачити, мабуть, усіх топових українських артистів, тому що вони всі там виступали.
Ні корабель, ні гармати не розіб'ють мою мрію, віру ніколи не зрадить серце моє. Буде до віку стояти праведне місто Маріє, доки над гордим Азов сонце встає.
Ще, ще одна трансформація відбулася значна. Український ринок музичний впав майже в нуль. Його не існує з точки зору е, того, що в слові шоу-бізнес е, друга складова – це бізнес. І кошти надходження, які артисти отримували, хто скільки, в залежності від популярності, рейтингів, таланту, хітовості, вони всі майже занулилися. Це дуже складний процес. Я знаю, що дехто почав переорієнтовуватись на світовий ринок. Там.
Буде складно, буде складно, і українські артисти будуть продовжувати дарувати е, свій талант в основному е, волонтерським засобом благочинно для військових, як вони зараз роблять це і будуть робити це в наступному році, і від цього нікуди не дінешся. Допоки не закінчиться війна, я прошу всіх талановитих людей, пишіть в шухляду, ну не в шухляду, там, накопичуйте свої пісні, випускайте їх в радіоефір. Радіоефіри все-таки в Україні ще доступні, бо на кліпи грошей точно не буде. Не впадайте в відчай, ваш талант, зрештою, буде оцінений українськими глядачами, в тому числі їхніми грошима, квитками на ваші концерти. Але це буде не скоро. Треба знаходити можливість, тим не менше, показувати себе публіці, бо публіка цього потребує. Це як святкуванням Нового року. Його, звичайно, можна пропустити, знаючи, що хлопці сидять в окопах, але вони сидять в тому числі для того, щоб їхні рідні десь тут Новий рік зустріли Різдво. Тому не впадайте в відчай. Все буде Україна, в тому числі завдяки нашому шоу-бізнесу.